Зараз вводимо нову рубрику топ п'ять запитань від наших підписників. <laughs> Перше питання. Ага, Сергій Володимирович, це секретик. Е, я никому не скажу.
А ти нікому не скажеш це питання. Нікому не кажеш. Все, все. От вам нова рубрика.
Это, это, это будет у нас прямой эфир.
Питання.
Без подготовочки.
Окей.
Значит, как правильно відбілювати зуби вдома та в стоматологічному кабінеті? Как отбелить правильно зубы дома?
Я хочу донести до наших підписників, що відбілювання зубів – це стоматологічна процедура. За счет е, нових е, можливостей е, можна це робити і вдома, і можна це робити в стоматолога. То, що ви будете робити вдома, це буде таке поверхневе, е, лайтове відбілювання. І це буде відбілювання, яке е, осуществляється методами, що не можуть нашкодити емалі зуба людини.
То есть дома можно навредить?
Не можна навредити.
Не можна навредить.
Не можна навредити.
Ага.
Це треба дуже захотіти, щоб собі навредити.
Ага.
От, на, разве що, или сода, или порошком.
Наждачкой, да, тереть, чтобы они белее стали? Угу.
Все, що робить е, стоматолог в кріслі, це є професійним відбілюванням, яке може робити, виконувати тільки лікар-стоматолог, тільки фахівець, який володіє е, цим методом від, від...
Угу. Угу. Это может делать любой доктор-стоматолог за спеціалізацією якою?
Це тільки лікар-стоматолог, це лікар-стоматолог, який е, володіє методикою відбілювання зубів. Це може бути терапевт, може бути гігієніст, може бути пародонтолог, але який володіє методикою відбілювання зубів.
Ага. Зрозуміло. Угу.
І якщо це професійна система відбілювання, тоді е, людина, яка відбілює зуби, по-перше, досягне височайшого уровня результату, зуби будуть білі, вони будуть білі дуже-дуже довго, роками, п'ять, десять, п'ятнадцять років. І е, ці зуби не будуть е, пошкоджуватись під час відбілювання, тому що лікар, який володіє методикою відбілювання, буде це робити грамотно і правильно, так як розрахована е, і для чого розрахована ця методика. А то, що ти робиш вдома, наприклад, в інтернеті е, там помазав чимось, і в тебе зуби стали біліші. По-перше, вони стануть, вони стануть біліші там на день, на два.
Є такі реклами сплошь і рядом. Угу.
По-друге, не треба з цим гратися, це моя думка особиста і багатьох моїх колег, тому що в будь-якому випадку якась відбувається чи хімічна, чи е- фізична, за що там лампочок всяких, відбувається реакція з емаллю зуба людини. І це все, оці хімічні реакції, вони повинні бути під наглядом фахівця.
Угу.
Вони повинні контролюватися лікарем-стоматологом.
Раніше ви казали, що вдома не можна навредити емалі зуба.
Е, Не можна навредити, якщо там читати інструкцію, як це робиться, як це відбілюється.
Мгм.
Е, І, і ти, по-перше, не навредиш, по-друге, нічого собі не відбілиш. Це, знаєш, це з розряду як відбілююча паста зубна.
Мгм.
Ти дуже сильно відбілюєш зуби, а я зовсім, ти подивись уважно, і ти нічого собі не відбілюєш.
А я верю в нее.
Це, скоріш за все, це маркетинговий ход, це е, в тренді білі зуби, це завжди модно, завжди гарно, завжди престижно. І виробники зубних паст зробили на тобі зубну пасту, додали там інгредієнтів, зараз не будемо.
Она является вредной? Раз об этом заговорили.
Взагалі-то да, взагалі-то да, тому що е, прийнято вважати, що відбілюючою пастою ти можеш чистити зуби два рази на тиждень. Не два дні, да, не два дні на тиждень, а два рази на тиждень.
На тиждень. Мгм.
І гратися в оці всі прикольчики дуже не рекомендую. Тому що твої зуби – це не, не, не нігті, це органи.
Новые не отрастут?
І, не, по-перше, не відростуть, а по-друге, ніхто тобі їх не подарить. За новими зубами сразу йдеш до лікаря-стоматолога.
Мгм. Дякуємо, Сергій Володимирович. Э, дру- Второй, вторая часть вопроса для Олега Юрьевича. Как же все-таки сделать профессиональное отбеливание в стоматологическом кресле?
Е, Професійне відбілювання. На сьогоднішній день дуже багато методів. Але е, до питання, що прозвучало вище, домашнє відбілювання. Мається на увазі відбілювання е, препаратами під наглядом лікаря чи просто в інтернеті купила щось?
А, просто в интернете купила, увидела гарну білу посмішку, захотела, поставила капу, отбелилась,
А, ні, то, то тоді все правильно сказано. Ні, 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 ні.
Я,
сверху еще зубной пастой <laughs> для отбеливания.
я, я спеціально, Олег Юрійович, і от і Юлія, я спеціально обобщаю, бо е, я хочу ж донести до наших глядачів, що зазвичай люди не розуміють, що таке домашнє і професійне відбілювання.
Так, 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 так.
Вони рахують, що домашнє відбілювання — це заказав в інтернеті
Так.
Угу.
на е, AliExpress там е, якусь там мутату,
М.
На розетці.
наклеїв собі на зуби і типу ти модний. Ні, ти потім з зубами будеш мати проблему.
Так, так.
А от далі хай розкаже Олег Юрійович, що є домашнє відбілювання і не можна, і не навредиш, а є професійне.
Мгм. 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 Мгм.
Професійне відбілювання. Е, Професійне відбілювання також дуже багато методів. Е, Це хімічний метод, це с- е, метод за допомогою лампи, Е, це може бути, м, боже, як вона, L E D-лампа, лампа холодного свічення і так далі.
Мгм. Мгм.
Е, Що важливо? Е, Важливо, як правильно сказав Сергій Володимирович, це методика, сама методика. Їх дуже багато.
Мгм.
Є доказані, доведені методики, які працюють класно, які працюють довговічно, які не шкодять здоров'ю. Є методики сумнівні, є методики ризиковані. А, Відбілювати повинен, перше, кваліфікований лікар.
И тогда это будет совершенно безопасно.
Якщо це кваліфікований лікар, це, звісно, це буде безпечно.
Кваліфікований лікар, так?
Він не буде використовувати небезпечних методик, тому що він кваліфікований.
Ага. Мгм. Тобто, если даже будет вот это химичное, как вы сказали, отбеливание, все равно оно будет безопасное.
Є дуже класні хімічні відбілювання. Та, е, нехай вас не, не лякає слово хімічне.
Просто название пугает. Так.
Хімічна реакція в будь-якому випадку проходить в зубі, на зубі, коли проходить відбілювання, проходить хімічна реакція.
Мгм. Мгм. Мгм.
Але вона може бути спровокована хімічним якимось елементом, а може бути спровокована світлом лампи. Яка різниця? Це все хімічна реакція.
Мгм.
Тому це повинен робити кваліфікований лікар.
Зрозуміла.
В залежності від методу він вибирає матеріал. Тобто точно так, як для якоїсь коронки вініру підбирається матеріал, так само для відбілювання є спеціальні матеріали для відбілювання.
Мгм.
Це медична продукція, яка має купуватися у представників спеціалізованих. Там мають бути умови зберігання, умови транспортування. Це неможливо купити в аптеці якійсь там або заказати на, на тому ж Аліекспресі. Навіть якщо ви там замовите це все, воно до вас прийде, а може воно десь там на сонці лежало місяць, а потім до вас прийшло. Це повинен робити кваліфікований.
Я хочу додати, дивіться, врах- що враховує лікар-фахівець під час відбілювання. По-перше, правильно Олег Юрійович сказав, методика, інструменти і матеріали, якими він володіє. Но головне, лікар дивиться і враховує всі особливі якісь моменти, пов'язані з станом емалі зуба людини, конкретної людини. Наприклад, в одної людини емаль буде більш крепша, скажімо так, більш здорова. В другої людини будуть якісь проблеми з тою емаллю. Там проблем не тільки карієс, дуже багато різних.
Да.
І тому лікар-фахівець дивиться на состояние ясен. Ти повинен це все врахувати і тоді провести комплекс професійного відбілювання. І тоді ти досягнеш гарного результату. В любому
А я могу заказать колер? Допустим, я прихожу и говорю: я хочу самые белые, как, э, на, э, чемодане Зебрис цвет. Вот я хочу вот этот вот цвет.
дев'яносто відсотків ти можеш це зробити.
А почему? А где десять еще мои?
дев'яносто...
Ну, я пришла в стоматологию, хочу белые-белые зубы.
Е, тому що е, є в зубах такий параметр, як е, прозорість зубів.
Где мои десять процентов? Мгм.
І ти не можеш, якщо в тебе висока прозорість зубів, і лікар буде відбілювати тобі зуби до такого білого кольору, ти його не доб'єшся, тому що в тебе зуби будуть становитися, ну, якби сірими, вони будуть становитися напівпрозорими. А напівпрозорі зуби, вони дають сірий відтінок. Це треба вже враховувати, як е, промінь світла проникає через емаль зуба. Це довго розказувати, це не потрібно.
М. Фахівець, я думаю, цього не зробить <chuckles> з сірими зубами.
Ми, ми просто е,
Сірими точно ні.
Так.
зрозумій одну річ, що, е, казалось би, Дуже легке питання, але коли зустрічаються два професіонали, тут можна говорити звідси і до, і до п'ятниці.
<chuckles> Очень долго, да?
Так, так, так.
Знай одне, я хочу, щоб запомнили наші глядачі.
Так.
Професійне відбілювання завжди краще, завжди надовго, завжди безпечно. Домашнє відбілювання, ті, то, яке назначене лікарем, воно можливе.
Мгм.
А домашнє відбілювання, то, яке ти сама собі придумала, там в магазині купила чи в інтернеті, забудь про це і не враховуй.
Мгм. Мгм. Мгм.
Все.
И не всегда могу мечтать о самых белых зубах.
Мечтать о білих зубах ти повинна завжди. І мрії повинні здійснюватися.
Здійснюватися?
З- <laughs> Так.
Так.